Вітаємо на каналі Центру сертифікованого навчання «Проком». У цьому відео хочемо продемонструвати вам механізм роботи доопрацювання для ведення обліку громадського харчування. Дане доопрацювання підходить для конфігурацій BAS Бухгалтерія ПРОФ та BAS Бухгалтерія КУП. Таке доопрацювання додає у програму новий документ – меню на продукти громадського харчування, за допомогою якого списуються продукти, що були витрачені для приготування страв. Також документ має друковану форму, тобто його можна роздрукувати. Доопрацювання підійде для організацій, що займаються діяльністю, опосередковано пов'язаною з громадським харчуванням, наприклад, для санаторіїв, профілакторіїв, баз відпочинку. Розглянемо функціонал документу на наочному прикладі. Наприклад, в нас є меню на сніданок з кількістю порцій сто. Складається з наступних страв: каша гречана, салат з капусти з майонезом, хліб та чай. У таблиці наведено інформацію про кількість інгредієнтів на одну порцію страви та кількість для приготування ста порцій. Створимо у програмі за цими даними документ меню та розглянемо його заповнення. А також перевіримо, як програма розрахує загальну кількість інгредієнтів для приготування страв. Йдемо в меню «Виробництво», блок «Випуск продукції», документ меню. Тиснемо «Створити». В документі зазначаємо необхідну дату. Ми можемо залишити дату, яку нам підтягнула програма. Організація та склад підтягнулися автоматично. Документ містить чотири вкладки: Страви, номенклатура, види харчування та додатково. Розглянемо їх заповнення по порядку. На вкладці «Харчування» додаємо новий рядок. Перше, що нам потрібно, це зазначити вид харчування. Натискаємо «Показати всі». Програма нас спрямовує у довідник «Види харчування». У довіднику в мене вже створені види харчування: сніданок, обід, вечеря. Ми обираємо згідно прикладу сніданок. В довідник можна додавати також і інші види харчування, які необхідні будуть саме у вашому випадку. В одному документі можна зазначати меню повністю на день, тобто меню сніданку, обіду та вечері. В колонці «Номенклатура» зазначаємо страву. Це в нас буде каша гречана, Одиниця виміру порція, кількість порцій сто. Аналогічно додаємо наступні страви на сніданок. Додати, зазначаємо сніданок. Далі в нас йде салат з капустою майонезом. Салат з майонезом. Порція, кількість порцій сто. Далі додаємо хліб та чай. Далі нам потрібно перейти до заповнення наступної вкладки – вкладки «Номенклатура». На цій вкладці по кнопці «Заповнити товари» буде автоматично розраховуватись кількість інгредієнтів, що необхідні для приготування зазначених страв на зазначену кількість їх порцій. Для того, щоб відбувся такий розрахунок, повинні бути прописані нормативи інгредієнтів по кожній страві. Це робиться наступним чином. Відкриємо з вами картку страви каша гречана. В картці номенклатури є гіперпосилання специфікації номенклатури. Тут має бути створена картка специфікації, у якій зазначається склад страви. У мене вже попередньо в програмі вони створені для кожної страви. Розглянемо, як заповнена специфікація. В ній зазначається страва каша гречана, кількість порцій одна, та нижче в нас зазначені інгредієнти для приготування однієї порції даної страви: масло вершкове та крупа гречана. Важливо, щоб специфікація була створена для кожної страви, що додається у меню. Після цього ми можемо перейти на вкладку «Номенклатура» для того, щоб розрахувати кількість інгредієнтів, що необхідні для приготування ста порцій перелічених страв. Отже, тиснемо кнопку «Заповнити товари». Програма зробила розрахунок та заповнила рядки. Ми бачимо вид харчування, до якого відноситься інгредієнт, бачимо безпосередньо необхідні інгредієнти у колонці «Номенклатура», бачимо, до якої страви інгредієнт відноситься, окрема колоночка страви, бачимо одиницю вимірювання, кількість, рахунок обліку інгредієнтів.
Бачимо нормативну кількість інгредієнтів на одну порцію. Бачимо загальну кількість порцій. На початку відео у нас була таблиця, в якій була розрахована кількість інгредієнтів, що необхідна на сто порцій. Ми з вами можемо побачити, що програма розрахувала нам таку ж саму кількість. Після того, як у нас заповнені всі інгредієнти, нам потрібно провести документ. Після цього ми виконуємо команду «Заповнити суми». Після чого програма автоматично визначить собівартість як матеріалів, так і страв. Отже, натискаємо «Заповнити суми». Перевіряємо. Тягнемо повзунок управо. В нас є окрема колоночка, в якій проставилася собівартість продуктів, тобто інгредієнтів. Також на вкладці «Страви» в нас розрахувалася собівартість страви. На даній вкладці зазначається собівартість за кількість порцій, тобто п'ятсот двадцять чотири гривні сімнадцять копійок – це собівартість ста порцій каші гречаної. На вкладці «Види харчування» ми можемо бачити, які види харчування присутні у документі. В нашому випадку це лише сніданок, але це можуть бути також обід і вечеря, тобто всі види харчування, які передбачені на цей день. Також на цій закладці виводяться зведені облікові дані по видам харчування. Ми можемо побачити, що в нас за документом є лише сніданок, бачимо кількість його порцій, бачимо собівартість однієї порції, а також собівартість ста порцій. На вкладці «Додатково» ми зазначаємо рахунок витрат при списанні. Рахунок витрат проставився автоматично, дев'ятсот третій рахуночок. Також ми можемо зазначити субконто до рахунку. Для дев'ятсот третього рахунку використовується субконто номенклатурні групи. Наприклад, ми розділяємо харчування на різні види. Я обираю просто номенклатурну групу харчування. Нам залишається провести документ та переглянути проводки. Отже, проводимо документ та переглядаємо проводки. Бачимо, що програма зробила списання з двісті першого рахунку на дев'ятсот третій. На двісті першому рахунку в нас обліковуються як інгредієнти, так і страви. Тому за документом у нас скрізь кредит двісті першого рахунку. Переглянемо з вами друковані форми до документу. По кнопці «Друк» ми можемо з вами вивести дві друковані форми. Це видаткова накладна та продукти.
Розглянемо видаткову накладну. У видатковій накладній ми бачимо з вами інгредієнти, що видаються зі складу, їх кількість, ціну та загальну суму. Нижче в нас йдуть підписи відповідальних осіб. Розглянемо наступну друковану форму – продукти. В даній друкованій формі ми з вами бачимо меню на день. Це в нас сніданок. В дужках ми бачимо кількість порцій, також бачимо страви, що передбачені за меню. Нижче ми бачимо з вами, яка кількість інгредієнтів передбачена на одну порцію та на загальну кількість порцій, тобто на сто порцій. Бачимо собівартість цих інгредієнтів. Також друкована форма містить зведені дані. Бачимо всього кількість та суму за інгредієнтами, а також бачимо кількість порцій, собівартість однієї порції, а також собівартість ста порцій. На цьому ми закінчили огляд доопрацювання для громадського харчування. Якщо у вас виникають питання по даному матеріалу, ви можете писати їх у коментарі. Наші спеціалісти нададуть вам на них відповідь. Нагадуємо, що у нас ви можете пройти курси навчання по роботі в системі BAS для користувачів та програмістів. А також ви можете звернутися до нас за послугами супроводу, впровадження та доопрацювання програмних продуктів для автоматизації бізнесу. Зв'язатись з нами ви можете за контактами, вказаними на екрані. Дякуємо за увагу!